Побачила лайфхак в інтернеті, як відмити спонжики. У мене є трошки спонжиків, я вже купила новий, але спробуємо відмити цих. Оцей був синій, голубий, може, може вернеться. А решта фіолетовими. Подивимося, які вони будуть, бо оцей кінчик, він, він дуже нагло затуцьканий тоналкою. Подивимося, що там станеться з ними. Пройшло декілька хвилин, зараз подивимося, що тут сталося. Але я знаю, що оцей, що мав бути голубим, він реально став голубим, але йому стало погано. Ним я вже навряд чи буду користуватися. Зараз ще спробуємо все це відмити. Один з цих спонжиків взагалі не подавав ніякої надії. Схоже, він так і не відмився. Нічого йому не допомогло. Ну, а з цьому, з цим уже можна працювати. Та, він реально відмився. Але ось ця частинка все-таки лишилася брудною. Нічого, висушу. Може, ще на щось згодиться. Після промивки і на виході я маю от такі от спонжики. Ну, це я зразу до смітник, скоріше за все, що цей теж, бо він не відмився. Ну, а цей котові.